Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, зима прекрасна. Доброго ранку, сніжок пухнастий. Доброго ранку, сніжинка срібляста.
Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас завітала зимова гостя Сніжинка. Вона легка, весела, спритна, любить танцювати у повітрі та гратися з вітром.
Вітаю вас, діти! Нас запрошує Сніжинка у зимову подорож, де ми з вами будемо бігати, стрибати, кружляти, виконувати різні рухи, такі ж плавні і легкі, як наша Сніжинка.
Виконуємо комплекс вправ сніжинки. Ходьба по колу. Руки на пояс, на шпиньках ходьба. Наші сніжинки полетіли. Вітер подув ще сильніше, знов полетіли сніжинки. Руки розводимо через сторони, піднімаємось на шпиньки вгору руки і видих. Перша вправа. Ловимо сніжинки. Друга вправа. Виглядаємо, де поділися сніжинки. Руки поставили на пояс, повороти тулуба. Праворуч, ліворуч. Руки через сторони, махання руками. Сніжинкам дуже весело, вони радіють. Сніжинки закружляли, поставили руки на пояс, повороти навколо себе, навколо тулуба. Іншу сторону. Сніжинки радіють, що настала зима, стрибки на місці. Вправи на дихання.
Молодці.
Діти, яка чудова пора року зима! Сьогодні ми з вами пограємо цікаву, веселу гру «Хто далі кине сніжку». Беремо сніжку і кидаємо її правою рукою вдаль та лівою рукою. Веселіше, діти, давайте правою рукою, лівою. Молодці, діти! Діти, а ще в мене є велика сніжна кулька. І зараз ми з вами будемо прокочувати її ворота. Молодці, діти, ви впорались з цим завданням. Ну що, дітки, стомилися? Зараз ми з вами трішки відпочинемо і виконаємо веселу руханку.
Сніг летить, кружляє всюди, холод нам тепер не чуда. Зима настала, раз, два, три, ти на місці не сиди. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Сніжки ліпим, раз, два, три, разом ха, грати почали, сніжки летять, малят багато, всі веселяться так завзято. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Сніговиками ліпимо, шапку йому надягнемо, посміхнеться він для нас, ну ж бо ще раз і ще раз. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Зима прийшла, все блищить, сніг навколо, все летить. Зимонька, красуня тут, як же весело дні йдуть. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо.
Пригадаємо, діти, правила безпечної поведінки взимку. Зимова пора приносить багато радощів дітям, і ви дуже чекаєте на сніг та морози.
Взимку можна зліпити сніговика, пограти в сніжки, покататися на санчатах та ковзанах. Взимку весело відпочивати, але про безпеку, діти, потрібно пам'ятати. І перше правило. Обов'язково одягайте на прогулянку зимовий одяг та взуття, теплі штанці, теплі куртки, шапки, чобітки та рукавички. Друге правило. Не їжте сніг та не облізуйте бурульки. Третє правило. Граючись у сніжки, не цільтесь в обличчя, бо можна травмувати свого друга. Четверте правило. Не виходьте на лід, який замерз на річці. П'яте правило. Катайтеся на ковзанах на спеціально облаштованій ковзанці. Шосте правило. Не катайтеся на санчатах біля дороги та залізничної колії. Сьоме правило. Не збивайте бурульки на дахах будинків. Восьме правило. Якщо слизько, то не біжіть, діти, бо можна впасти. Запам'ятайте, будь ласка, ці правила і будьте обережні взимку.
Діти, сніжинка прощається з нами. Їй час повертатися на зимову хмаринку. Але вона обіцяє повернутися до нас, коли ми будемо готові до нових ігор та вправ. До побачення, діти!
Будьте такими ж яскравими, спритними, веселими, рухливими, як сніжинка. До нових зустрічей!